дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати незабутнім для кіноманів. Від довгоочікуваних продовжень культових франшиз до оригінальних новинок. Цей рік подарує нам безліч вражаючих прем'єр. Представляю вам десять найочікуваніших фільмів, які варто побачити на великому екрані. Джеймс Кемерон повертається з третьою частиною епічної саги про Пандору. У «Аватар три» ми побачимо нові регіони, планети та дізнаємося більше про культуру Наві. Фільм обіцяє вражаючі візуальні ефекти та захоплюючий сюжет. Новий погляд на історію людини із сталі «Супермен. Спадщина» розповість про молоді роки Кларка Кента та його становлення як супергероя. Режисер Джеймс Ганн обіцяє свіжий підхід до улюбленого персонажа ді сі. Том Круз повертається у ролі Ітана Ганта у завершальній частині нової дилогії. «Місія нездійсненна. Фінальна розплата. Частина друга» обіцяє ще більше захоплюючих трюків та напружених моментів. Марвел представляє нову команду антигероїв у фільмі «Громовержці». До складу входять такі персонажі, як Барон Земо, Єлена Білова та інші. Фільм обіцяє нетипічний підхід до супергеройського жанру. Перезапуск культової франшизи від Марвел «Фантастична четвірка. Перші кроки» розповість про походження Ріда Річардса, Сью Шторм, Джонні Шторма та Бена Гріма. Фанати з нетерпінням чекають на інтеграцію цієї команди в кіновсесвіт Марвел. Буде продовження культової серії про зомбі-апокаліпсис. У двадцять вісім років по тому ми побачимо світ, який намагається відновитися після катастрофи. Але чи можливо це? Режисер Денні Бейл обіцяє повернутися до витоків жанру жахів, а сценарист Олександр Гарленд знову приголомшить глядачів несподіваним розвитком подій. Дісней повертається з продовженням популярного ремейку «Король Лев». Цього разу історія зосередиться на молодих роках Муфаси, а також його шляху до трону. Фільм обіцяє як драматичні моменти, так і надзвичайно детальну графіку, що вразила вже глядачів першої частини. Франшиза «Зоряні війни» продовжує розширяти свій всесвіт. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо історію становлення Першого ордену. Це епічний фільм, який глибше розкриває період між поверненням джедая та пробудженням сили. Шанувальники вже з нетерпінням чекають нових деталей. Фанати чарівного світу Джоан Роулінг можуть радіти. «Гаррі Поттер. Прокляте дитя» виходить на великий екран. Сюжет фільму зосередиться на дорослому Гаррі та його дітях, а також на новій небезпеці, яка загрожує світу чарівників. До речі, режисер обіцяє зберегти дух оригінальних фільмів. Фільм жахів на основі легендарної гри Resident Evil. У Біохазард. Падіння Ракун Сіті ми побачимо новий погляд на події у місті, яке стало епіцентром біологічної катастрофи. Захоплюючий сюжет і вражаюча атмосфера гри перенесуть глядачів у світ справжніх жахів. Ось такі фільми я чекаю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожна з цих картин має шанс стати справжнім хітом. Підписуйся на канал, пиши в коментарях, що чекаєш найбільше, та до зустрічі в майбутньому.